Чи у нас тут теж під час військового стану не приймають?
Приймально.
Приймають. От ми зараз прийшли, тому що треба кричуща ситуація, треба розібратися, чому в місті Києві отакі...
Суд ніяких нічого я знімаю.
Стоп! Дивіться, що тут написано? Касаційний господарський суд.
Я не знаю, що це за фотографія і кому вона належить, і чи, чий це телефон.
Це ось належить Годованець Роман Володимир.
Якщо ви хочете зустрітися з керівництвом, ви повинні зверніться на сайт суду, е, договоритися про зустріч, і тоді ми вас.
Хто голова суду? Давайте зараз його наберу. Дайте мені прізвище.
Я перепрошую, ви, ви йдете зйомку, будь ласка, виключіть, це є пост.
Да. Ні, не виключу.
Ну тоді ви порушуєте цей
Що я порушую?
Нічого ми не порушуємо.
порядок. Це є пост, це є співробітник, ви не маєте права знімати.
Так, Олексій Іванович, подождіть. Кого?
Це пост.
Я маю право всіх знімати.
Люди є на... на...
Це Нацгвардія? Ви нацгвардійці? Це УДО?
Так точно.
Так.
Ну, де УДО я поважаю. Я вас не знімаю, я знімаю себе.
Ну так.
Можу вас показати, якщо хочете.
Не потрібно.
Добре, тоді, якщо можна, давайте. Ми прийшли чому?
Так.
В місті Києві господарський суд продає перепустки. Ці люди, які вказані, ось, бачите, вказані в ці перепустки, вони до суду ніякого відношення не мають. Бачите? Є відео навіть, як він, як він намагався мене бити, ну, ця людина, да? Я журналіст.
Мгм.
Я зараз прийшов, роблю розслідування. Будь ласка, я би хотів би...
Дозвольте, дозвольте якісь документи. Хто ви представите?
Да. Громадянин України. Так, це преса. Раз. А це моє посвідчення. Два. Екологічна інспекція чи не то. Зараз ось мій паспорт, щоб було краще. Я займаюся екологічними злочинами і справами з корупцією.
Можна я запишу?
Тільки не озвучуйте звук, ви так перепишіть, бо
Ні, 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 нічого. На, перепиши, будь ласка.
і все там дані мої.
Ні, нічого.
Тобто я знаю, що перепусток надавали, допустимо, от, о, в, в звичайний господарський суд передали шістдесят перепусток. Да? Я одного суддю ловив, ну, вони порушують закон, вони їх виставляють під лобове стекло. Там був суддя, дійсно, вони викликали на мене поліцію, але поліція йому повідомила, що ви не праві і таке. А це ситуація яка? Оця людина, дивіться, зараз я вам покажу. Ось він. Він мені вибив телефон, а журналісту. Кримінальне провадження вже відкрите. Щу, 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 щу. От початок. Ви на мене наїхали.
Перепустка. Стойте, стойте, наїжджаєте на мене. Ви на мене наїжджаєте.
Бачу, що я стою.
Стоять, наїжджаєте.
Ні, ні, подождіть, зараз.
Ти кого нахуй послав? Ти кого нахуй послав?
Оце
Питаю. Ти кого
Я
працівник суду вашого?
нахуй послав? Ти кого нахуй
питаю, що ви
Чи ні?
послав?
перешкоджаєте? Що ви
Це
Тому що
хочете?
громадське затримання.
перепустку видав господарський суд
У вас перепустка.
Які громадські затримання?
офіційно. Я прийшов сюди.
Ти ніхто і звати
Громадське
Якщо він не
тебе ніяк.
затримання.
працює, значить продали.
Громадське затримання.
Ти почув, виїжджай.
Гро- Громадське, ну давайте будемо разом йти.
Тому я прийшов розібратися. А далі пойду в К М Д А, до Ткаченка і до, до,
Що ти хочеш від нього? Він водій, що ти від нього хочеш?
Я знаю, з Верховної
до
І
Ради, а ви народний
Кличка.
що далі? Я не народний депутат.
депутат. Ні, ну тоді розберемося.
Ні.
Чому, чому у вас при...
Все, ти не уповноважений.
Чому пере... Не торкайтесь мене?
Та йди взагалі звідси.
Ось така ситуація.
Ну, зараз відділ телефон.
Бачите, от ударив, телефон вибив мене з рук.
Ну, чим я можу вам допомогти?
Журналіста, все. Все, все, все. Тихенько.
Мені треба когось сюди, бо я буду кричати,
Ви порушуєте закон.
Який?
Вибий ще раз телефон.
кликати вашого голову суду.
Який?
Я таких, ну,
Вибий ще раз телефон.
Який?
Вибий ще раз
я можу, я контужений.
Що ви хочете
телефон.
Є корупція
підборки запит?
Вибий ще раз телефон.
виявлена. Ми хотіли б розібратися бистренько, правильно.
Вибий телефон. Ця перепустка незаконна.
Запит шли, а не стій тут,
Давайте я
Да.
махай руками.
Я не махаю, я
зараз зв'яжусь з своїм керівництвом.
Да, да,
стояв, перейшов до
І
да, якщо можна.
вас. Чому у вас перепустка перед лицем?
тоді, давайте тільки давайте тихо, хлопці, я прошу не знімати от, ну, навіщо?
Ні, хлопці, я нормально, я ж кажу, подожди. Ну, я не знімаю, це мої документи.
Ну, все, добре.
Ми нормально прийшли з миром.
Хорошо.
Я в Д Б Р тільки знімаю всіх. Хоча й тут можу знімати, хлопці, це, це, це законно, я не буду. Тому що ми повинні поважати друг друга. Прохання є прохання. Правильно? Правильно. От такі от справи. Да, Олексій Іванович?
Все правильно. Мене цікавить друге, да?
Да.
От людина, яка боїться, щоб її не знімали.
Та Олексій Іванович, ну не, ні, хлопці від це Українська державна охорона, да.
Ні, ну хлопці попросили, це зрозуміло, так? А саме головне, якщо він боїться, щоб його не знімали, Вася, дозволь, я скажу, щоб вони зрозуміли, що до чого.
Нормальна просьба. Да не, ну, їм сказали, щоб їх не знімав. Ну, кажіть.
Дозволь. Ця людина знає завідомо, що вона порушує закон. Уже знає завідомо, тому вона просить, щоб її не знімали.
Він попросив. Я можу, я можу йому відмовити, але я не відмовив.
Попросив відмовити, але не відмовили. Ми поступили по-людськи.
Ну, да.
Правильно? Правильно.
Ну, так які питання? Ну, ми ж,
Які питання?
ну, Олексій Іванович, ну ми ж вони попросили.
Мене бісить друге.
Ну, люди...
Чого, чого мені бояться, якщо я не порушую закон? Чого мені бояться?
Ну, Олексій Іванович, ну, попросили. Ми ж нормально відреагували. Ми ж, ну...
Відрахували нормально.
Ця перепустка продалася господарським судом. Зараз ми до голови суду хочемо пробитися. От.
Так тут же питання, тут же е, питання не в перепустці, тут е, питання в діях е, особи.
Я...
Ну давайте не по телефону, давайте ви підійдете, і м- я вам все поясню. І за попередні факти також, з якими ми з вами проговорили.
Угу. Угу. Да, да. Добре, ну я поки роблю своє розслідування, самі вже робимо. Кому, хто, хто її продав, бо ця людина, ці люди, які вказані в той перепустці, я хлопцям давав сфотографувати.
Дивіться, продажа перепустки, ну це ж інша ситуація. Ми безпосередньо, то що вас особа там нагрубила, нахамила і так далі.
Да, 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 але це, але це якраз, ні, вона вдарила мене, мене ж відео. Вдарила, в машини наїхали, ви що, не бачили?
Ну зараз перегляну, я не бачу.
А, зайдіть на київський ревізор, звичайно, там де сто п'ятдесят п'ять тисяч підписників, подивіться, там все два ролика є.
Добре. Ну, перепустка, ви мені просто за перепустку розповідаєте.
Та, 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 та людина не відноситься до касаційного...
Перепустка це.
Да, да, да. Ні, я знаю, ну я ж теж вказував, тобто в заяві. Це теж, ну, звідки у людини перепустка, які не відносяться, не є держслужбовцем. Навіть СБУшникам їх не видають, бо я дзвонив на гарячу лінію С Б У вчора, внутрішню безпеку, в суботу, сразу же. Вони сказали, що ну, працівників С Б У не може бути перепусток з К М Д А. Це вже корупція. І цієї людини, як ми по деклараціям, я вбив цього, цього хлопця, його жінку і водителя, який там сидів, вбив декларації. Таких людей теж держслужбовців нема. І зараз я знаходжуся в суді, чому...
Давайте ми приїдемо.
Конструктивно з вами
Давайте конструктивно, да. Сподіваюся, що буде конструктив. Це начальник поліції Шевченківського району, ой, да, да, Дарницької поліції.
Це жах. Це просто жах якийсь послухати те, що вони несуть.
Так я розумію, є все відео, є поліцейські ж записували, є фактаж, все.
Да.
Чому не відкрите кримінальне провадження? Я все вам поясню. Ну, побачимо, як ви там.
Поговоримо ж, сказали.
Ні, за мною не, ні, ні. Поки ви не поговорите, я зараз все виясню. Для початку. От треба того мужика попрацювати по рідним, на кого б він все попереоформляв. І скільки квартир по батькові, голові колгоспу. Завтра треба ще буде в С Б У з'їздити до В Б, чи дійсно от є працівником, бо я звернення робив, чи є він працівником С Б У, чи нема. Тому що в, в інтернеті він підписаний як С Б У. Але я читав, що він аферіст, сімнадцятий-дев'ятнадцятий рік людей там кидав. Його номер телефону, який вказаний, на, на російських сайтах про нього багато є. На українських почищені. Так.
Вася, а ту заяву, яку ти залишав о, в телефонній розмові ну, в С Б У, коли ти телефонував в п'ятницю, то вони е, за скільки часу розглядають такі звернення?
Ну, не знаю, повинні хтось мені надати інформацію, я їм всі адресу. Вони будуть письмово, напевно. Та я з'їжджу, я, я не люблю цю писаніну, воно ж буде довго. Так що мені приїхав, доброго дня, доброго дня. Було, зайду в відділ У В Б, вона Володимирську. Хоч до наших схожу. Ну, от. Мені ж, мені інтересно, що він працює, то в якому управлінні чи департаменті. Всім привіт. Мужик, привіт.
Я захоплююся цією шліфувальною машиною з дзвоном, яку я отримав на подарунок.
Романам привіт. Що таке?
Ідеально підходить для шліфування.
Що це? Корінь, Б, красний диплом, В В Б.
Здравствуйте, Дмитрий. Я ждал, потому что вы первые зашли.
Що це таке?
Я же сказал, добрый день.
Хто такий Корінь?
Це однофамілець.
Ну, вы сказали.
Корінь – це начальник Д Б Р Києва.
Да.
Ну, а це поліцейський зайшов.
Так це давно вже було.
А ні, то не він. Там мужик взрослый. Как тут брати? В касаційному суді напав на мене працівник касаційного суда. От приїхав дізнатися, чи він тут працює. Якщо він тут не працює, то це корупція, тому що вони перепуски продають.
Господарський суд. Так нормально. Як ви там? В Києві чи там? Василій, передзвоніть доньки. Да перезвонив я вже давно. Ще тоді, коли перед перекуром. В Запорожжі, хлопці, тримайтеся. Як там? Ладно, не буду розпитувати, не треба відповідати на такі питання. Бо зараз ще раз миротворець несуть. Ну, все продається, все. Журналісти продаються статті, миротворець вносять людей за гроші. Просто вносять за гроші миротворець. Сделали сайт, для те, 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 щоб людям життя калічити, скажімо так. Ну, зі мною не вийшло. Дякуємо за службу, да. Ковати Мері Поппінс, мужик.
Що там, казали витяг?
Така, да. А який там через номер? дев'яносто?
дев'яносто сім нуль один вроде, да?
Да, дев'яносто сім нуль один. Зараз ще раз наберу. дев'яносто сім нуль один.
Бо потім скажуть, обід у них почався.
А, а чутно було, коли я з нею розмовляв?
Частково.
Так, тихо, тихо. А я вам телефонував, ми тут внизу чекаємо. Буде хтось вийде? Кер... А, ваш керівник пішов туди розмовляти, так? Да? Да, дякую, дякую. Тоді ще хвилин десять ще почекаємо. Керівник цього відділу пішов туди. Туди пішов розмовляти, що там прийшли ненормальні, в касаційний суд перепуски купити. <laughs> Ну, я ж правильно за, ну, запитання ставлю.
А, ручку.
Скажіть, будь ласка, тобто є перепустка, касаційний суд. Люди, ну, треба ж розібратися.
Звичайно, правильно, а як з такими по-інакшому?
Ну, ладно, я поки що своє попишу, якщо надо. Давай.
Тримайтеся, наші хлопці.
Ірина, а ви дійсно не хочете дати запит на один плюс один, чому вони й досі не освітлили історію, яку знімали? Ну просто кожен день, і мене на стрімі кожен день Про це запитують, що там один плюс один.
Сьогоднішня ніч, сьогоднішню ніч присвячу новому запиту, тому що я просто ці дві ночі клепала на Міністерство природних ресурсів, оцих, да, довкілля, то сьогодні веземо в міністерство останню після обіду. А, а так сьогодні вночі зроблю новий запит.
Є Смірна.
Мені не важко.
А ми зараз давайте зараз зателефонуємо ці як є. Що ми будемо тягнути запит? Зараз це як є, у мене телефон є. Давайте позвонимо.
Там, наскільки я зрозумів, да?
Давайте. Позвонимо їй?
Авторки тієї.
Значить, оті чекають о, одобрення, щоб е, вийшло воно.
Ну. Щас я мені. Щас, ще зараз я знайду. Так, так, так.
Тобто указання зверху прийшло.
Е, так, крест, крест.
Комусь вигідно, щоб це не висвітлювалося.
Тетяна. Will go to let his gold about your
Тоді виходить, так, журналісти від когось завісять. Так виходить? То я чогось не доганяю.